Вже зовсім скоро стартує другий сезон серіалу «Landman» або ж «Землевласник» від головного ковбоя Голлівуду Тейлора Шерідана, який прославився своєю роботою над серіалом «Yellowstone». Тож напередодні виходу другої частини цієї історії я вирішив передивитися перші десять епізодів. І мені дуже сподобався цей жаркий техаський лук, який дуже допомагав розповідати цю історію. Тож без зайвих слів давайте спробуємо його повторити. Погнали в DaVinci. Окей, ми в Davinci Resolve і тепер погнали подивимось наш кліп, з яким будемо працювати. Такий невеличкий кліпець на десять секунд. Будемо вважати, що ось це буде наш Hero Frame. І давайте подивимось кадри, з якими будемо працювати як референси. Плюс для того, щоб пофіксити такі деталі, як skin tone не в тіні, такі як небо, яке ми бачимо тут зовсім різне з нашим референсом, використаємо ще кілька зображень, наприклад, ось таке і, наприклад, ось це. Окей, давайте починати. І почнемо з того, що нам треба трошки вирівняти експозицію. Нам на нашому відосику її треба більше трошки підняти, і для цього ми будемо користуватись таким інструментом, як H D R Wheels Global Exposure. Тож ми її трошки тут піднімемо і будемо дивитись, чи треба буде нам її змінювати. Тому що одразу кажу, що вся кольорокорекція, ви її з першого разу не зробите, в принципі, в будь-якому кадрі. Це все маленькі деталі, такий танець між нодами. Постійно треба буде щось повертатись, дороблювати, змінювати і так далі. Окей, далі ми будемо будувати наш лук за допомогою наших Primary Wheels. І давайте почнемо з Gain, який потягнемо трошки в сторону жовтого. Десь так. І нашу гамму також в сторону більш такого помаранчевого кольору. Приблизно так. Далі я хочу подивитись, чи в правильному напрямку ми йдемо, тому що треба буде замечити ось цей колір неба.
Окей, так, це щось схоже на правду. Окей, далі те, що я бачу на нашому референсі, це те, що зелень, вона більш падає в сторону жовтого відтінку, і ми це також можемо зробити за допомогою наших е, кривих Hue versus Hue. Тобто зелень, яка у нас ще залишилась така прям зелена, ми її трошки підтягнемо до жовтого відтінку. І жовту точку можемо також трішки, трішки припідняти, додати їй більш червоного такого відтінку, трошки більше теплоти. Так, ось це вже мені більше подобається. Окей. Так, тепер, тепер по наступному кадру спробуємо вирівняти наш skin tone. Я цього разу скористаюсь ось так інструментом Image Wipe. Тут ми трошки можемо бачити ближче наших персонажів. Тобто skin tone на сонці з нашого референсу і skin tone на сонці з нашого кліпу. І, мабуть, все, що я хочу тут зробити, це трішки прибрати насиченість. Окей, ось так. І після всіх наших маніпуляцій ми можемо бачити, що у нас е, точка чорного, тобто наші тіні, трошки стали зеленуваті, і нам це треба виправити. Додаємо наступну ноду, переходимо в Primary Wheels і скористаємося на цей раз нашими Log Wheels, тобто ми будемо працювати тільки з тінями. Ми чітко бачимо по нашому референсу, де у нас знаходяться тіні, який у нас відтінок преобладає, переважає. І спробуємо це просто повторити.
Окей, до та після. І ще трішки можемо підчистити ось цю нашу тіньову частину нашою кривою Set versus Set, тобто самі ненасичені участки ми зробимо ще більш ненасиченими. Тобто можемо потягнути просто за цей кінець і вирівняти всю картину, окрім тіней. Окей, мені подобається, що виходить. І наостанок можемо просто зробити невеличку віньєтку для того, щоб ми направляли фокус на нашого головного персонажа. Хоча на нашому референсі, якщо я не помиляюсь, ні на одному з них віньєтки немає. Тобто ми можемо бачити просто по ось цих наших лініях нашого референсу, що у нас весь сигнал такий типу прямий, а якщо ми будемо робити віньєтку, то зараз просто покажу наглядно, що буде відбуватись. Тобто додали Power Window, натиснули кнопочку Inverted, і за допомогою гамма цієї крутілки можемо просто зробити темніше все, що у нас знаходиться за межами нашої віньєтки. І тобто можете бачити, що у нас робиться з графіком, тобто у нас край, який не зачеплений нашою віньєткою, вони просто будуть зараз просідати по краям. Тобто ось так. Це too much. Повернемо трошки назад. Окей. В принципі, те, що потрібно.
І нам треба протрекати цю нашу віньєтку, тобто заходимо у вкладку Трек і нажимаємо ось цю клавішу. Я це не буду записувати, тому що в мене ноутбук просто взірветься. І окей, давайте тепер подивимося, що ми виконали просто крок за кроком. Почали з експозицію, яку трошки підняли завдяки нашому референсу, повторили теплий лук і далі трошки пофіксили деталі за допомогою наших кастомних кривих, пофіксили наші тіні і додали невеличку віньєтку. Давайте подивимось, що вийшло на повному екрані. Окей, це був досить прикольний досвід. Сподіваюся, вам також сподобалось і ви навчились чогось нового. Пишіть в коментарях ідеї, які б ви хотіли бачити у наступних випусках, і до зустрічі!